Ми вітаємо вас з поверненням до рідної Шостки, честь якої ви захищали у далекому закордонні. Ваша поїздка була сьомою, то ми вам вручаємо сім ось таких повітряних кульок.
Ми вам даруємо записнички для того, щоб ви свої враження сюди записали. І дійсно, ви представляли нашу країну, добре відпочили.
Так урочисто і яскраво, весело і зворушливо сьогодні на залізничному вокзалі Шостки зустрічали групу дітей, яка повернулася із Бельгії. Цього разу у центрі Європи сьома група проєкту «Спа дякую», в яку входили вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток», не тільки відпочивала, але і демонструвала жителям та гостям Брюсселю українську культуру та традиції, нагадувала європейцям про Україну, її біди та потреби.
Це було дуже відповідально. Я як керівник дуже-дуже хвилювалася, щоб ми прозвучали, щоб нас почули. Ми дійсно готувалися. Це було, знаєте, так хвилююче. І Шостка була от дійсно з нами. От всі ви були там присутні. І ми дуже хвилювалися на відкритті, але у нас все вийшло. Ми дуже задоволені. І зараз ця виставка знаходиться в самому серці і Європи, і Бельгії. І всі подивляться цю виставку, і всі послухали наші українські пісні, народні, фольклорні, старовинні, а також сучасні про Україну. Тому свою місію посланця миру, посланця України, я вважаю, що ми виконали.
Мова про виставку, яка наприкінці лютого відкрилася в центрі Брюсселя і де були представлені дитячі художні роботи, зокрема вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв. Експозиція була приурочена третій річниці початку повномасштабного вторгнення і мала на меті ще раз нагадати європейцям про українську боротьбу, яка триває не один рік.
На цій урочистій зустрічі були присутні і посли різних держав, і представники організацій, які допомагають Україні, і наші діти, діти табору з подякою, заспівали українську пісню прямо в серці Європи. Окрім цього, на дітей чекала насичена програма, яка цього разу дала їм можливість осягнути науковий простір відновлення України. Але найважливіший меседж, який вони привезли з України, з нашої Шостки, з нашого такого прикордоння, яке сміливо тримає мир в Україні, це послання надії. Керівники багатьох організацій говорили нам, що Європа втрачає надію. В Європі немає війни, є благополуччя, і, але немає надії такої величезної в Україні. І ось наші діти запалили в свічках своїх, в свічках голосів своїх надію, яку вони передали всім європейцям.
Поїздка відбулася завдяки небайдужим людям з обох сторін. Це і мер Шостки, і бельгійські спонсори, і представники армії Деселют.
Ці дітки дуже щасливі були, їх гарно прийняли.
Там вони виступали, дуже гарний прийом у них був. Побачили красиві місця, надихнулися, відпочили, емоційно зарядилися та готові підкоряти і інші міста Європи.
І ми відвідали Бельгію, таку цікаву країну, дуже красиву. І ми представляли Любисток, представляли Шостку в Бельгії на виставках, співали на вуличках Брюсселю, прославляли нашу українську культуру, мову. Всі нами дуже захоплювались, нашими костюмами. Відвідали дуже багато всіляких музеїв цікавих, були думками з Україною, читали новини, але трішки змогли відпочити.
Нам дуже сподобалось, було дуже гарно, різні краєвиди, нове місто. Ми дізналися всього нового, були різні розваги. Нам дуже сподобалось. З нами хотіли сфоткатися, ми всім подобалися, вони усміхалися, нам аплодували.
Ми пішли на площу Гранд Плас, де показували наші українські пісні, наші обряди і співали гімн України. Багато людей різних націй захоплювались нами, знімали нас на камеру, і цим ми показували, що Україна живе і вона процвітає, і поза все на світі, поза все, що на нас зараз нагнітає, ми сильні і незламні.
Втомлені, але наповнені новими силами, відпочивши і готові підкорювати ще не підкорені вершини. Наситившись позитивними емоціями та яскравими враженнями, вихованці колективу «Любисток» неймовірно зраділи поверненню у рідне місто.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.